Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta. І сьогодні ми у мами будемо пілотами. Я думаю, що ви і раніше бачили, що час від часу я встановлюю на свій комп'ютер якусь стареньку добру забавку. І просто якби згадую, як я колись її бавився за ноутбуком чи ще коли це було. І така сама доля спіткала наш сьогоднішній об'єкт. І сьогодні ми побавимося у Microsoft Flight Simulator X. Це, по-моєму, забавка 2011 або 2012 року. Я просто вирішив згадати про неї через те, що коли я її ще грав, у мене був ноутбук, і я грав її на мінімальних налаштуваннях. А час від часу мені потрапляються в інтернеті картинки, як вона круто виглядає в максимальних налаштуваннях. І я вирішив спробувати вибрати оці максимальні налаштування, навернути зверху ще якоїсь там навороченої графіки, графічних пакетів, скачати собі пару літачків, ну і, в принципі, політати, згадати, як я колись це робив, як я колись це вмів, а вмів я це доволі непогано. Правда, все, не вірніше, не все, багато чого забув. І сьогодні, друзі, ми летимо зі Львова, це в нас Львів. Абсолютно це не нагадує Львів, але фіг з ним. Це ж все-таки гра, в якій більше часу ви проводите в небі, а не на землі. І те, як виглядає Львів, тут не особливо важливо, мається на увазі знизу, з землі. А зверху виглядає доволі так пристойно. І ми летимо зі Львова і летимо ми в Софію, це Болгарія. Я хочу пролетіти через Карпати. Я вже з моменту встановлення цієї забавки кілька разів політав Україною, з Києва в Одесу, з Франківська в Одесу, зі Львова в Франківськ. І, по-моєму, ще там пару було перельотів. Ну так собі, нічого особливого. Я не буду це все записувати на відео. Зроблю з цього якусь чудову нарізочку, якихось таких оптимальних моментів. Ну, а зараз що, давайте полетіли. Вмикаємо на максимум двигун. Я би перемкнувся в такий вигляд, але тут якась така... О, аж цікаво, що це за звук? Так, ідемо. А, бачу швидкість. Так, тебе кудись заносить, друже. Ти злітати хочеш? Ну.
Все ясно. Я випадково не той стік якби потягнув на себе. У мене десь навіть валяється старий, блін, там гроза попереду. Валяється старий геймпад. А не геймпад, а це такий джойстик, призначений спеціально для гри в симулятори. Але я не знаю, де він є. Можна отак навіть з цього плану дивитися. Ну, візуально тут точно нема 2 кілометри. Так, давайте повернемося назад на вигляд панелі. Так, вертикальна швидкість, будь ласка, не падай. Так, що це за звук? От він реально починає мене дратувати. Так, шасі. Давайте я погляну. Тут шасі. Да, тут шасі забираються. Чудово. Шасі ми забрали. Звук не перестав турбувати нас. Так, ну нам треба підніматися на висоту нормально. Без автопілота літати взагалі не айс. Що цікаво, я зараз тяну реальну погоду. Тобто це реальна погода, яка є за містом. Ну, у нас на вулиці. Тобто у нас у Львові зараз приблизно така погода. Правда, у нас вечір вже. Я ввечері це знімаю. Я ввечері не хотів записувати відео, ну, щоб в грі був вечір, тому що там, ну, там взагалі тут хоча б якісь пейзажі видно, а так, то ви просто будете бачити чорну картинку. Ну і вогні. Ну, красиво виглядає, та, але довго на це дивитися воно набридає. А я хочу поглянути на Карпати. Карпати, думаю, вночі взагалі будуть ніякі. Маємо 4000, о, знову меседж. Так, ну давайте подивимося. О, GPS. Так, от на ньому є меседжі в нас. Так, мені, будь ласка, в кутик стань. Меседж, так, я покинув зону аеропорту. Випадково в неї повернувся. Так, ми маємо летіти по ось цій розовій лінії. Зелений індикатор вказує нам загальний курс. Але я переважно літаю по розовим лініям, скажімо так, по основній навігації, як вона прокладена. Ну, типу так, по правилам, трушно. І все таке. Так, ну загальний напрямок на південь. Можемо трішки взяти в бік. 16 миль нам до чергового значка. Цікаво, що це за значок такий близько на 16 миль. Так, вирівнюємо курс. По суті, поки що мені не потрібен GPS. Так, це нам не потрібно. Не потрібно. О, ми забули повідомити пасажирам, що пристягнули паски. Ну, поки що додаткове освітлення вмикати не будемо. Ми ніби не в хмарах летимо. Так, блін, знову висота втрачається. Я так всі 5000 не наберу ніколи. О, до речі, вже так став він себе повільніше, ну якби нормально плавніше поводити. Бачимо на горизонті Карпати, але бачимо на горизонті хмари. Давайте ми не будемо вище підніматися. Тепер попробуємо розібратися з висотою.
Так, давай виставимо висоту. Ей, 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 друже. Висоту виставимо на... Та блін, не втрачай її, будь ласка. На 4,5. Вертикальна швидкість... Вертикальна швидкість, будь ласка, не чіпай. Так, зараз я перевірю, чи працює автопілот. По ідеї, він має зараз опустити літак на 4,5. От, я бачите, отут я визначаю, встановлюю висоту, вмикаю контроль автопілота висоти, ну і він сам автоматично вмикається. Можна було по логіці перше on нажати, потім включити контроль висоти. Це в нас що таке? Це, по-моєму... А ну, підсвіти мені, я можу заганятися. Не хочу мені підсвічувати. Це напрямку контроль. Ну, коротше, це ще якийсь індикатор, який можна вмикати контроль чогось. Ми це поки що робити не будемо. Давайте. О, да, до речі, от вирівняв він якраз горизонт нам. Все окей. І хмари трохи розряджаються. Перевіримо курс. О, можемо легенько повернути. Дякую, що ти мені повідомив. Це звук повідомив, що я вимкнув автопілот. Я просто хочу змінити курс. Ми летимо по маяках, по радарах, по всяких штуках. І от у нас наступна ціль — це якийсь радар з індикатором кокап. Що це таке, я не знаю. Може, якийсь стрий. Але стрий занадто би близько був. А може й стрий, блискавки на горизонті. Давайте ми вирівняємо все-таки на цей радар. Навіть трошки візьмемо. Так, я бачу, ти втрачаєш вже висоту. Навіть візьмемо трошки більше вирівнювання. Десь приблизно ось так. Коротше, я бачу, що з таким темпом ми долетимо до Івано-Франківська і там сядемо. Оце, блін. Ідея летіти в Софію, вона, звичайно, прикольна. Так, вмикаємо автопілот назад. Перевіримо, що він там нас сильно він нам збив висоту. Так, висота... Ні, не сильно. Він зараз її легенько підрівняє. І буде все окей. Так, ми безтілесний пілот. До речі, літак не дуже промальований красиво, наскільки я бачу. Я його недавно завантажив. Мене прече тут салон видно, але графіка така собі. У мене є тут встановлений Іл-2. О, Іл-2. Ан-2. Більш відомий як кукурудзник. Це єдиний літак, на якому літав. Я літав в реальному житті. Ну, мається на увазі не в якості пілота, а просто літав. І як я жартую, постійно я на ньому тільки взлітав, я на ньому не приземлявся. Я в житті ніколи на літаку не приземлявся, тільки злітав. І це я робив, коли стрибав з парашутом.
Так от, мені от інтер'єр цього встановленого мною Ан-2, він дуже мені подобається, там все так гарно промальовано, навіть видно такі от немитості на склі, протертості, панельок. Ну, воно так душевно дуже виглядає, але я відверто дуже поганий пілот Ан-2. Я сьогодні на ньому літав, хотів зробити такий от круг над Карпатами з Франківська, і я його... Коротше, в ньому загорівся двигун. Я таки не зрозумів чого, мені навіть стало було цікаво, я попробував, хотів його посадити, але потім в мене вилетіла гра. На жаль, це проблема. Microsoft Flight Simulator, він з цими от всіма наворотами графічними, він починає час від часу вибрикуватися. Ну тоді давайте я вимкну тимчасово автопілот і змінимо курс. Полетимо на південь. Вау, вау, друже! Що це за дьоргання такі? Змінимо курс, полетимо на південний схід і сядемо в Івано-Франківську. Бо поки ми до цієї Софії долетимо, пройде мільйони років. Я відчуваю. Так, але ми майже дуже близько біля Карпат, це десь район Воловця, оцих початкових там Сколи, Славськ. Ну, заб'ємо туди летіти. Якісь села під нами. Коротше, летимо на Франківськ. О, гримить. Ну нічого, в мене сьогодні була дуже весела історія. Я летів в Одесу з Франківська. І всю дорогу я летів при такій от погоді. Ну, тобто сонечко, взагалі хмар немає, а над Одесою тупо хмара така от на висоті десь кілометр. І я, напевно, сів, ну, зразу четвертого. І то така була посадка не дуже, не з найкращих посадок. Але якось я сів. Так, тут все добре, щось нас дуже трясе. Якось я сів, так з трудами, там туман, видимість, може там метрів 200. Але по приборчиках все окей. Так, подобається мені однозначно ця графіка. Ну, якщо дивитися з неба. Можна ще поглянути на нас отак. Ну, у нас, бачите, маленький одномоторний літак. Зрозуміло, що летіти на такому літаку, ого, які смішні чуваки всередині сидять. Якщо на такому летіти в Софію, то це постарієш за той час. Внизу якісь хатки, траси. Так, стоп, не дергайся, камера. Я хочу подивитися, що це за така дорога така крута. Тут, от, тут дорога якась серед лісу. Так, ну і Карпати на задньому фоні, ще таке передгір'я.
Але нам пофіг, бо ми летимо у Франківськ. Так, дякуємо, автопілот. З тобою було кльово. Так, а нам пора приземлятися. Ну, поки що летимо прямо, в принципі, можемо легенько збавляти висоту. Так, що я нажав? Я збавив оберти двигуна. О, до речі, звук пропав. Оце тікання таке неприємне. Можливо, це був сигнал, що в мене занадто швидко двигун працює. Зустрічайте нас, франківчани і франківчанки. Так, я висоти не... А, бачу вже висоту. Все, взріз, збавляємо обороти двигуна, тому що я і так бачу, вона швидкість вже майже така от захмарна. Цікаво, тут є закрилки? О, тут є закрилки. Так, і я, по-моєму... Відключи, будь ласка, закрилки. Мені якось без них легше навіть. Так, ну нам треба буде робити, напевно, ще одне коло. Чи попробуємо так сісти. Швидкість дуже велика. Та блін. Чувак. На нормальних, ладно. Переберемо поки що шасі. Так, де ця смуга? Я її перестаю бачити. Вона, в принципі, вже би мала з'явитися. Ми надто близько біля неї були. Ми можемо навіть зараз вийти трохи не на тій площині, щоб нормально сісти. Там, блін, якась річка. Це, до речі, дуже дивно, тому що біля Франківська є дві річки, але не такі вже великі. Якийсь даунтаун Івано-Франківський. Такий так солідний, нічого-нічого, блін. Аеропорт. Де ти там є? Ну да, ми вийдемо взагалі в якійсь дуже поганій площині. Правильно я розумію? Да. Коротше, що треба робити, друзі? Треба посвисти мені. Хто цей звук звідки з'являється? Так, окей. 90, 90, добре. Верни мені, будь ласка. Оу, ще якийсь чувак біля нас літає. Привіт, чувак. Спроба номер 1 278 000. Взагалі робимо такий от жорсткий розворот.
Юху! Так, о, це вже набагато краща позиція. Вирівняємо траєкторію. Все плавненько. Ну, не плавненько, але як є. Заходимо. Ніс піднімаємо вище, ніж ніс повинен бути високо. Так. Але швидкість він взагалі не пускає. Ну. Ні-ні-ні, друже, ти маєш приземлятися. Тормоза! Стоп. Клавіша тормоза, де? Так, я тут колись бачив. Оу. Я десь тут бачив гальма. Це не те. Блін, та бачив гальма, реально. Не тут. Шасі випущені. Блін, не можу знайти як гальма. Ну, клавіша, яка колись відповідала за гальма, не працює. І це явно не похоже на гальма. Давайте двигун на 0. Блін, дайте. Я не бачу де. <laughs> Чудесно. А-а-а! О! <laughs> Де він? О, знайшов! Тормози! Блін, ледь-ледь вистачило нам смуги. Йо-моє. Давайте з'їдемо з зльотки. Фу. Ну ми сіли, друзі. Зато ми сіли. Нормально ми ж більш сіли. Ну як нормально? Ну в нормальних умовах нам би за таку посадочку, звичайно, влетіло. Але... Так, ти вже, я так поняв, далі їхати не будеш, так? Тобто, якщо тобі двигун на 0, то це все. То це, якби, навіть ніяке руління не вийде, да? Ну давай на 20. Ну давай, хоча б з'їдемо зі смуги.
Блін, ну всі клавіші тупо перепутані. Такі смішні хатки. Так, ну, на жаль, ми не можемо поговорити з баштою, тому що я не знаю, як тут включити рацію. Щоб нам сказали, де нам запаркуватися, ми... Так, ми вимкнемо двигун. Що це за... О, можна повністю залишити цей вінт. Так, а оце? О! Все, я знаю. Я знаю, як глушити повністю двигун. Ось так от, друзі, ми сіли. Я так розумію, це вигляд... А, да, вигляд з вишки. Ми сіли в Івано-Франківську, така в нас була компані. Наш позивний номер, вніше бортовий N1 5988. Нам пропонують запустити двигун. Дякую, ми щойно тільки його заглушили, запускати його ще раз не збираюся. Можна тут все повирубувати. Бжж. Акумулятори вирубати. Так, а як це вирубати? Це вирубати. Все. Тепер точно можна забивати на це все болт. Отака от, друзі, була забавка. Кажу ще раз, що вона мені подобається і я буду продовжувати її грати. Звичайно, напевно, не на відео, але якщо, кажу, вам буде цікаво, якийсь момент певний цього всього я можу записати. Мені, напевно, є про що про неї багато чого розповісти. Звичайно, мені треба для цього купити батарейки для мого джойстика ще одні, тому що з цим геймпадом, да, тут не варіант грати. А я ж, друзі, на цьому буду казати вам бувайте. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Це був Microsoft Flight Simulator X. До зустрічі.